Виконуємо завдання на Харківському напрямку. Працюємо з установки RAK, нищимо Русь. В общем, робимо все для перемоги.
Я сам з Куп'янщини. До війни робив охоронником на молочному комбінаті Балаклейському. Ну і після того, як почалася війна, пішов добровільно в воєнкомат. І був набор на, в прикордонні війська, і мене туди зачислили. Ну і на даний момент я тут.
Сам з Дніпропетровщини, робив на шахті. М, Почалась війна, по повестке призвали в армію в пограничники.
Ранок двадцять четвертого. Мені позвонила донька з- і каже: "Папа, війна почалась". Я якось так не те саме, ну, особих таких, щоб там взриви якісь, я нічого не чув. Це я був в Куп'янському районі. А їй там з Харкова одно, однокласники позвонили, каже, нас бомблять Харків. І вона десь це чотири ранку десь було, навіть пів п'ятого. І вона каже: "Папа, війна", я взагалі не, не мог понять, яка війна і що. Каже, все, каже, на нас напала Росія.
Утром позвонила мама, я спал. Она говорит, что спишь? Война началась. Я говорю, так какая война? <laughs> Что ты? Ну, говорит, зайди в интернет, посмотри. Зашел, посмотрел, правда.
Коли, виходить, російські ракети почали бомбити Україну, ми проснулись, і жінка почала збиратися на роботу. <laughs> Ну, вот так як-то все произошло.
Навчалися ми в Чернігові. І нам зразу керівник сказав, каже, ви в одній команді. І нема такого, що там щось один стоїть, другий не те саме, другий робить. Каже, ви в одній, ви варитесь, каже, в одній команді, ви повинні друг другу все допомагати.
Мы должны быть один, одним коллективом и должны быть э, взаимозаменяемы, и должны быть, так сказать, опорой для, друг для друга, и как бы поддержать, и да, подсказать, если той что-то не знає, то да, помогти в чем-то.
Підказувати один одному, допомагати.
Ну,
Тільки так, каже, буде у вас результат і буде все, ну, чітко ви будете працювати.
та ну який ритуал? Саме головне позвонить сім'ї, сказати, що все нормально, де ти хоча б будеш, коли ти вернешся, щоб вона не переживала, знала, коли ти вернешся.
Ну, это да.
Ждемо, щоб це саме, нам прислали на хоча б якусь картинку, де влучається, щоб, щоб да, це дуже
Да, попали ми чи не попали.
Так сказати, мотивує, мотивує нас.
Мотивує здорово, да, це обов'язково. Ми сразу чайник ставимо, кофе, чай і починаємо це саме розказувати, де що, де лучше зробити там на, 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 на следующий раз.
На кого накричать, підогнать, щоб там ніхто не тупив, щоб швидше все робили, тому що время – це якби здоров'я.
Ну,
Не треба думати, що тебе забирають і зразу там, нап- наприклад, в окопи тебе.
ну да.
Ні, цього нема. Тебе будуть місяцями вчити, будуть придивлятися, куди ти спроможен, де ти можеш себе проявити, де не можеш. По фізичному стану, по возрастной категорії.
По морально-психологічному теж.
Якщо, да, якщо ти молодий, дуже завзятий, там тебе, як сказати, то тобі предложать, ну, не то, що там тебе заставляють, і ти все, прив'язали тебе в окопі, і ти нікуди не діваєшся. Ні, такого немає. Тут все учать, все об'ясняють, командири всі переживають, щоб ти був жив, здоровий, вернувся додому, до мати- матері, до жінки. Віримо, що поміняється все після війни, буде краще, будуть пенсії більше, зарплати хороші, європейські, ми ж туди стремимося. Без юмору ніяк, тому що це постійно в напрягі будь, це ти просто згориш тут, ну, морально. Треба чимось себе відвлікати. Вони зробили дуже велику помилку. І це навіть невідомо через скільки років все це или проститься, це не одне покоління должно, ну ніколи, мабуть, не, не проститься. Не, не одне покоління должно прожити, щоб це все забули там или ще щось. І мені здається, ніхто не забуде.